Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. В південних регіонах України триває посівна кампанія, до якої вже долучились деякі райони Вінницької області. Тож про перебіг весняно-польових робіт в нашому регіоні, структуру посівних площ та матеріально-технічне забезпечення аграріїв області ми будемо говорити з директором департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олегом Сідоровим. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Олеже, у нашій студії.
Так, доброго дня.
З першого березня посівна кампанія стартувала в південних областях країни. А скажіть, в яких районах області станом на сьогодні вже тривають польові роботи?
Станом на сьогодні, якщо взяти по Вінницькій області з шести районів, то в чотирьох районах вже активно проводяться весняно-польові роботи. Це є Гайсинський район, це є Могильово-Подільський район, це є Вінницький район і Тульчинський. Е, уже на старті, на активно, можна так сказати, і Жмеринецький, і Хмельницький район. Хоча е, окремі господарства пробують проводити перші висіви такої культури, наприклад, як горох. А ці чотири райони, вони активно вже проводять весняно-польові роботи. Ну і зважаючи на ті погодні умови, які зараз склалися, непрогнозований, так сказати, сніг дав трохи перепочити нашим аграріям, на кілька днів весняно-польові роботи в деяких районах призупинені, як і посів, так і підживлення, підобрення. Хоча хочу замітити окремо, що завдяки погоднім умовам озимі культури в досить належному стані. І,
Ми про це будемо також говорити, а от мене цікавить питання щодо самої структури посіву. Які, можливо, культури будуть в пріоритеті та яка загальна площа посіву визначена на поточний рік? Наскільки вона буде, можливо, меншою проти минулого року?
ну от дивіться, по всіх категоріях земель, які плануються до висіву, це в районі мільйон шістсот двадцять тисяч гектар землі, вони будуть висіяні нашими аграріями в повному об'ємі. На рахунок зміни посівних площ, тут потрібно Аналізувати кілька факторів. Один із них – це погодні умови. Якщо взяти південні регіони нашої області, то вони вже перестають, окремі господарства перестають висівати кукурудзу по тій причині, що не вистачає вологи і вона не має можливості дозріти. Дещо змінюються посівні площі в технічних культурах, хоча в деяких, в деяких районах об'єми висіву ріпаку дещо в порівнянні з минулим роком зменшується, хоча посів сої збільшується. Дещо зменшиться, ми по наших оперативних прогнозах, дещо зменшиться посів кукурузи взагалі по всій області, ще й по тій причині, що цінова ситуація теж диктує свої умови і проблема з логістикою теж про себе дає знати. То натомість, по наших же прогнозах, висіють більше соняшнику, більш цукрового буряку.
До речі, дійсно, в минулому році суттєво було зменшено посіви кукурудзи, але збільшено площі під цукровим буряком. Чи буде, можливо, збережена така тенденція в поточному році?
Ну, дивіться, в поточному році площі під посівом цукрового буряку по наших прогнозах збільшиться десь в районі п'яти з половиною на п'ять з половиною тисяч гектар в порівнянні з попереднім. Це десь буде в районі шістдесяти тисяч гектар. На це теж є деякі причини. Якщо взяти північні райони нашої області, той же самий Хмільник, є суб'єкти господарювання, де орендують землі і в Вінницькій, і в Хмельницькій області. І вони завдяки сівозмінам в поточному році більше висівали буряка в Хмельнич... на Хмельниччині, а в минулому році, а в поточному вони більше висіють уже на Вінниччині. Але оцей весь буряк, що із Вінницької області, і сусідні області, вони будуть транспортуватись до на, на наші цукрові заводи для подальшої переробки.
І до питання матеріально-технічного забезпечення аграріїв під час проведення посівної кампанії. Наскільки вони сьогодні забезпечені насамперед пально-мастильними матеріалами, міндобривами, посадковим матеріалом на новий сезон?
На жаль, уже третій рік, третій посівний сезон аграрії проводять в період військового стану. Якщо порівнювати з двадцять другим роком, коли у аграріїв, ну як і у всього населення України, був шок, а аграрії – це відповідальність за продбезпеку кожний у своєму регіоні, і плюс це економічний потенціал, і плюс це експортний потенціал, двадцять другий рік був вкрай важким для переналаштування свого бізнесу. двадцять третій рік вже більш-менш було адаптовано. А якщо взяти двадцять третій, двадцять четвертий рік, весняно-польовий сезон, аграрії нашої області в повній мірі забезпечені паливно-мастильними матеріалами. На ринку е, середня оптова ціна, наприклад, на дизель в районі п'ятдесяти гривень. Це дещо дешев, це значно дешевша ціна, ніж е, той же двадцять другий рік. Е, Ситуація на ринку мінеральних добрив стабілізована, прогнозована. Частина мінеральних добрив в ціні понизились в порівнянні з попередніми роками.
До речі, а по, по якій ціні, наприклад, селітру купували аграрії?
Дефі... Ну, на ринку оператори ринку диктують зовсім різні ціни і різних виробників. А якщо взяти аміачну селітру в районі двадцяти тисяч гривень за тонну.
Ну, це значно менша ціна проти минулого року, майже вдвічі, ну, десь так.
І так, так. А двадцять другий рік, то взагалі там ціна була, ми самі розуміємо, яка.
Так.
Тобто з цієї ситуації аграріям легше, але в будь-якому випадку їм не вистачає обігових коштів по тій причині, що реалізація сировини як зерна сильно просіла. Причини є, перше, що поламані ланцюги експортні. Раніше, як ми могли свою продукцію вісімдесят п'ять відсотків реалізовувати через порти, ситуацію з портами ми знаємо. Інший шлях – це транспорт, транспортні перевезення. Ми бачимо, яка ситуація зараз на кордонами і в сусідніх країнах. Теж аграрії стикаються з цими проблемами. Ну і залізничні перевезення теж мають місце бути, хоча теж велике питання аграріям закриває, але теж є в цьому проблема. І ми
Добре, ми по пально-мастильним матеріалам та міндобривам ми з'ясували, а щодо е, насінневого матеріалу, е, аграрії ним забезпечені, та от який матеріал вони використовують насамперед, якої селекції, чи закордонної, чи вітчизняної?
тут потрібно дивитися уже про районовані сорти і взагалі специфіку регіону. Якщо взяти в загальному, в основному це, селек... це посівний матеріал української селекції. Хоча, якщо взяти такі культури, як соя, як кукурудза і соняшник, в основному беруть імпортну селекцію, тому що там і інший урож-, інша урожайність, і вони також досить добре адаптовані для нашого регіону.
Пане Олеже, от загалом в поточному році аграрії можуть розраховувати на, можливо, часткову компенсацію своїх витрат від держави, я маю на увазі під час закупівлі насінневого матеріалу. Знаю, що ще чотири роки тому держава компенсувала аграріям майже вісімдесят відсотків вартості насіння саме української селекції.
Ситуація зараз полягає в тому, що держава компенсує і надає безоплатний посівковий матеріал виключно деокупованим територіям, тому що там вкрай важка ситуація, і та ж сама в них проблема і з паливно-мастильними, і з мінеральними добривами, і взагалі з проведенням весняно-польових робіт, тому що там постійні обстріли, і ситуація така, що якщо без допомоги держави там аграріям вкрай важко. І за того прийнято рішення основні фінансові ресурси і е, грантові програми е, направити на деокуповані території, там, де зараз активно е, теж проводять е, весняно-польові роботи. Наші аграрії можуть розраховувати на ту ж саму програму п'ять сім дев'ять, пільгове кредитування. Плюс до того фонд гарантування вкладів розпочинає свою роботу, який п'ятдесят відсотків компенсації кредитів може покривати. Ну і господарства, які в обробітку мають сто двадцять гектар землі, вони в цьому році будуть отримати в районі чотирьох тисяч, семи тисяч гривень за гектар. І це до ста двадцяти гектар, а також є додаткова допомога на утримання В Р Х, це чотири тисячі гривень за корову. І в цьому році дві тисячі гривень отримують господарства, які мають в господарстві вівці і кози. Це дві тисячі гривень.
Добре, ми зрозуміли.
Але виключно вони мають бути оформлені в Державному аграрному реєстрі, так як ці всі програми оприлюднюються через Державний аграрний реєстр, через персональний кабінет.
Ми,
Аграрії можуть дивитися, моніторити, подавати заявки, задавати запитання. Якщо у них є якісь питання незрозумілі, вони до нас звертаються в департамент, фахівці департамента допомагають, роз'яснюють.
ми якраз підійшли до фінансової складової, але я б хотів би більш деталізувати нашу розмову, саме яка стосується посівної кампанії. Загалом, скільки коштів необхідно для проведення всього комплексу весняно-польових робіт та які, можливо, ресурси на сьогодні використовують аграрії? Це переважно власні обігові кошти чи все ж таки кредитні ресурси?
Е, Теж ситуація стоїть із е, власним оборотним капіталом. Як великі підприємства мають можливість е, реалізовувати свої проду- е, свою продукцію, вони забезпечені фінансовим ресурсом. Е, Частина підприємств є, е, що тримають ще свою продукцію на елеваторах, е, очікують е, по- е, подорожчання ціни. Ну і основне, е, там, де нехватка обігових коштів, вони можуть запозичити їх е, у різних фінансових установах і плюс до того е, розпочинають активно працювати фінансові аграрні розписки. Е, Взагалі сімнадцять мільярдів е, загальних коштів потрібно на посівну кампанію. Частина коштів є, частина будуть запозичувати. Кричущих ситуацій в районах не спостерігається. Тобто ми надіємося, і ми, і аграрії з розумінням ставляться до продбезпеки, тому що продовольство потрібно забезпечувати як і Збройні сили, підтримувати економіку, е, наращувати експортний потенціал, ну і <clears throat> забезпечувати продуктами харчування внутрішньо переміщених осіб, яких у нас в області є найбільше, якщо взяти в розрізі всіх України.
сто вісімдесят тисяч осіб, так.
Так. І також е, пілотні проекти, окремі господарства, які робили в минулому році по висадці плодоовочевої продукції, в основному це м, цибуля, це є морква, це є буряк, е, це є перці, це є баклажани, це є помідори. В поточному році вони планують суттєво збільшити площі. Також е, площі під е, висадкою картоплі збільшиться десь на три тисячі гектар, теж по нашому прогнозу. І ситуацію на ринку картоплі ми теж спостерігаємо, наскільки це є досить маржинальна продукція. Тобто ситуація контрольована, а далі все від наших аграріїв буде залежати. І від погодних умов.
Добре, пане Олеже, до завершення ефіру у нас залишається буквально дві хвилини. Я хотів би, щоб ви нагадали нашим радіослухачам про ті проекти, які все інвестиційні проекти в А П К, які все ж таки реалізуються в Вінницькій області, незважаючи на воєнний стан.
Е, Один із основних проєктів, який зайшов у нашу область, це м, в період військового стану, це взагалі єдиний проєкт в Україні, м, де домовленість між Німеччиною і Україною за підтримки Міністерства е, аграрної політики і продовольства України і Міністерства аграрної політики і продовольства Німеччини. Це підтримка плодоовочевого сектору. За рахунок грантових коштів у нас в області е, розпочато активна фаза будівництва м, комплексу по зберіганню плодоовочевої продукції. Е, Друга фаза е, на той, на е, тому же об'єкті буде плануватись її фасовка, переробка, доробка і готова продукція до реалізації планують як і на внутрішній ринок, так і на експорт. Також USAID планує досить багато програм для підтримки середнього і малого фермерських господарств. Також є, плануються програми по підтримки підприємств там, де є керівники жінки. Тобто програми в перший період військового стану, перший рік, яких не не планували, не працювали зовсім, в поточному році вони вже активно починають працювати. Плюс в минулому році обласна програма по пільговому кредитуванню видали в районі чотири з половиною мільйона гривень пільгового кредиту для аграріїв. Плюс підтримка домогосподарств по компенсації п'ятдесят відсотків на доїльне обладнання. Також в минулому році відновила свою роботу, в цьому році теж ми плануємо цю програму продовжувати. Тобто розвиток є, рух є.
Що ж, час ефіру добіг кінця. Дякую вам за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст» за участю директора департаменту агропромислового розвитку обласної військової адміністрації Олега Сідорова. Йшлося про хід посівної кампанії на Вінниччині, матеріальне та технічне забезпечення аграріїв під час проведення весняно-польових робіт, інвестпроекти, що будуть реалізовані в галузі А П К в поточному році. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.